Вона, в принципі, ну, у нас зараз нема нового. Ні, я взяла, це тут лежав. Вона одна була така, і така хороша.
Ага, гарно, да.
Ага. Ну, це ж тут, ну, це з
Книги мудрості. Я тут тільки книги мудрості. А, псалми. А, так це переклад, ну давай глянемо.
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже. Ми роздаємо безкоштовно нові заповіти, роздаємо Біблії, і дитячі, і дорослі.
Очень хороше.
І у Слові Божому написано: у житті своєму ви повинні думати і чинити так, як Ісус Христос. Хоч і був Він Богом в усіх відношеннях, та не вважав свою рівність Богові скарбом, за який треба триматися. Замість того Він полишив своє місце із Господом, ставши рабом, звичайною людиною, і ставши таким, принизив себе і був покірливим до останньої години, аж до смерті на хресті. Через те Бог возніс його і звеличив до таких висот, і дав йому ім'я, яке найважливіше від усякого імені, щоб усі, хто знаходиться на небі та на землі і під землею, схилили коліна на славу імені Ісусову, і щоб усі уста проголошували, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. Ми бачимо, що Слово Боже каже, що Ісус Христос, Він, хоч і був рівний Богу, друга іпостась Бога, Син Божий, Він зійшов на землю, хоч Він був і рівний Богу, але Він не вважав це за якийсь скарб. Він зійшов і став таким самим, як ми, як люди, таким тендітним створінням, яке можна зламати дуже швидко, простим словом. Він ходив серед нас, і Він проповідував покаяння і прощення гріхів. Він залишив славу небес для того, щоб подарувати життя людям.
А дитинки
Життя вічне. Тому що наше земне життя ніхто ще не прожив вічно тут на землі. Ми залишаємо усі землю. Приходить час, 90 років, ну хто 100 проживе, і залишимо ми землю. І наша душа вознесеться до неба, до Господа Творця, за якого написано, що від нього все іде і до нього все повертається. Тому що так він створив. Він є життя, і він є джерело всякого життя. І від нього залежить і наше життя. І ми бачимо, що із-за того, що Ісус Христос звершив цю жертву на хресті 2000 років тому, Він віддав своє життя за людей, за те, щоб їм було прощено гріхи. Бог Творець Його ім'я підняв вище усякого імені у Всесвіті. І Він тут каже: Через те Бог возніс його і звеличив до таких висот, і дав йому ім'я, яке найважливіше від усякого імені, щоб усі, хто знаходиться на небі, на землі і під землею, схилили коліна на славу імені Ісусового. Прийде час, і коли кожна людина, кожна душа у всесвіті схилить коліна перед Ісусом Христом, тому що Бог Творець віддав йому усю владу.
Обратно бере, кричить, дякую.
Доля людей померти один раз і після цього постати перед судом Божим. Так і Христос приніс себе в жертву один раз, щоб спокутувати гріхи багатьох людей. І вдруге, Він з'явиться, але не для того, щоб знищити гріх, а щоб спасти тих, хто чекає на нього. Ми бачимо, що доля людей написано померти один раз і після цього постати перед судом Божим. І так і Христос приніс себе в жертву один раз, Слово Боже каже, щоб спокутувати гріхи багатьох людей.
Спасибо, правда було.
Ісус Христос прийшов для того, щоб прощені були гріхи людям. І Він це зробив своїм життям, віддавши його на розп'яття. Але не для того Він прийде іншим разом, щоб знищити гріх, а для того, щоб спасти тих, хто його чекає, хто повірив у його спасіння, у його Слово Боже, хто повірив у його жертву і пішли слідами Його. Сьогодні ці сліди можна знайти у Слові Божому у Біблії. Багато людей кажуть, що вони вірять в Ісуса Христа, вірять в Бога, але Слова Божого вони не читають, начебто воно не потрібно. Але Господь каже, той, хто відхиляє свій слух від Слова Божого, того молитва, вона мерзотна для нього. Він її не слухає, тому що люди не хочуть слухати того, що каже сам Він. Він дав нам своє послання, Біблію, Слово Боже, у якому Він каже, у чому його воля полягає. Але люди сьогодні полишають цю Біблію на поличках і навіть не заглядають у неї. І коли ми у молитві приходимо і просимо щось у Господа і не отримуємо, то це не тому, що Господь не дає і не хоче дати, а тому, що ми не розуміємо, хто Він такий і що Він хоче від людей, і що Він хоче дати людям, і яка Його воля на весь всесвіт. Ми згадуємо про особистість Ісуса Христа декілька разів на рік. Але Господь Творець, Він хоче, щоб ми жили Його Сином Божим, Ісусом Христом, тому що Він єдиний, хто прожив це життя праведно, безгрішно і свято. Це був Ісус Христос. І Він залишив нам приклад свій, щоб ми слідували Його слідами і навчилися догодити нашому Творцеві.
Бог Творець, Він є святий і справедливий. І прийде час, Він свою справедливість явить. Він повинен буде дати покарання усякому гріху, усякому, хто його вчиняє. І це не за горами. Він уже визначив час, у який це все звершиться. А поки сьогодні час милості і благодаті Божої, до якої закликає він кожну людину.
Привіт.
Привіт, як діла?
Нормально.
Слава Богу, радий тебе бачити.
Я теж.
Де був, що бачив? Кого бачив? <laughs> Класна в тебе кепа. Що ти хочеш пороздавати комусь?
Ну, давайте.
Тримай зараз.
У мене був такий же Samsung, тільки другої форми.
Це новий заповіт. Просто кажеш, візьміть новий заповіт, візьміть Євангеліє. Євангеліє, блага звістка, радісна звістка. Можеш казати так. Візьміть радісну звістку від Господа Ісуса Христа. О, ось тако буде класно.
Привіт.
Давай. Хочеш, можеш пару фраз сказати глядачам.
Привіт.
Привіт, слава Богу. Як тебе звати?
Юрій.
Юрій. Це наш Юрій, молодий євангеліст. Сподіваємось, що він стане євангелістом, що він віддасть своє життя Богові, послідує його шляхами і буде мати вічне спасіння, вічне життя і у майбутньому служити Богові тісно. Так? Нехай Господь тебе благословить.
Молодец. <laughs> Молодец. Быстрый подрос ты так в этом году сильно.
Мне уже 11.
Ну, просто подрос хорошо. Молодец. Бери еще, если что хочешь раздавать.
Давайте.
Что ты там взял? Ага.
Сейчас
Спасибо.
Ага, хорошо.